Ну, продовження відео коротко, як я кажу, часто анонсую на відео YouTube Shorts довше. Це бачу, приїхали якісь автобуси, їх кілька там трішки закрито. Але пересадка зразу йде на УАЗи відкриті. І, мабуть, можливо, цікава екскурсія. Єдине, не знаю, чи було б добре, чи є в них там екскурсовод, можливо, навіть з якимось там динаміком, щоб то було голосніше, щоб якісь речі розказував трішки про гори, щоб пізнавально було. Там дітей бачу. Отже, ідея цікава, але її, мабуть, треба буде вдосконалювати і розвивати. Вона виникає стихійно приватно, а зрештою, може, там і хтось є такий, було б добре. Ну, як я казав, було б добре, особливо після війни, щоб по залізниці могли бути такі відкриті, можливо, навіть вагони, де було б видно на всі триста шістдесят градусів, як по горизонталі, так і на скільки в нас там виходить, <laughs> сто вісімдесят по вертикалі, але там не вийде, бо в горах нема сто вісімдесят. Ось, щоб розказувати пізнавальні екскурсії про різні речі, і патріотичне виховання заодно було, і пізнавальне, і, і так далі. Це, це, це гарно, це цікаво. Літо дозволяє. Так що успіху вам. Вони не знають, що я пишу, може, то треба було б запитати, але вони тут і на відкритому просторі. На такий, це наш така співоче поле, називається стадіон праворуч. Там ззаді теж стадіон за цим є за дорогою, такий простенький, а тут серйозніший. Ну, наш така долина, амфітеатр такий Славська. Дуже гарна така рівнинна місцевість і дуже добре місце для всіляких таких, можливо, акцій влітку. Ну, через війну наразі затихло. А так були тут концерти. Хто знає, то знає. І я там записував. О, моє, <laughs> мій YouTube канал почався з того, що виставив, е, е, коли було День Славська, чи, чи якесь там свято в серпні було, треба згадати, що, що саме було, бо то було кілька. То, е, чи День Незалежності, то Іво Бобул, ну і Віктор Винник наш прекрасний хлопець такий, вже чоловік, але для мене він хлопець молодший на дванадцять років. То я їх записав і відтоді якось так повелося, що я фактично почав вести YouTube канал. Не плануючи свідомо, а так, стихійно. Отож, будьмо здорові.